Успішний контрнаступ Збройних сил України у центрі уваги світу. Західні ЗМІ називають це найбільшою перемогою українських сил з часу битви під Києвом. Вони відчайдушно борються, аби захистити свою країну і повернути території, заявила у понеділок речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. І додала: ми будемо продовжувати підтримувати їхні потреби, аби вони досягнули успіху на полі бою. Це лишається нашою метою. Говорячи про вплив успішного наступу на майбутнє військової допомоги, речниця Білого дому нагадала, що президент ще раніше цього місяця звернувся до Конгресу із проханням виділити додаткове фінансування на підтримку України. Як коментують успіхи Збройних сил України американські експерти і законодавці? Чи вплине це на швидкість та обсяг західної допомоги? Про це поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру з будівлі американського конгресу. Катю, вітаю.
Вітаю тебе, Юлю.
Катю, як оцінюють західні аналітики чинний контрнаступ України і чи може це вплинути на швидкість та масштаби надання військової допомоги від США та союзників?
Загалом так, Юлю, експерти, з якими я спілкувалась, наголошують на тому, що успішний контрнаступ українських військових на харківському напрямку, а також імовірні наступні перемоги можуть стати вагомим аргументом у запиті додаткової допомоги від Заходу. Це стосується як фінансової допомоги, так і воєнної допомоги. Зокрема, це важливо, тому що вже ще 2 вересня Білий дім звернувся до Конгресу із запитом виділити Україні додаткову допомогу у розмірі 11,7 мільярдів доларів. За словами Білого дому, це пов'язано із тим, що попередні транші вже себе вичерпують. Відтак, експерти, з якими я спілкувалася, це, зокрема, Герман Пірхнер, президент Американської ради зовнішньої політики, та Конор Сівой, старший науковий співробітник Центру стратегічних та міжнародних досліджень, стверджують, що американські законодавці та урядовці, які виступають за надання додаткової допомоги Україні, мають активізуватись просто зараз. Тому що опозиція, яка раніше стверджувала, що українські військові можуть просто не знати, як використовувати західне озброєння, зараз позбавлена свого аргументу через успішний контрнаступ українських військових із використанням безпосередньо західного озброєння. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення експертів просто зараз.
There have always been voices in the U.S.
У США і на Заході завжди були голоси, які сумнівались в тому, на що здатна Україна.
and the West that doubted what Ukraine could do. Ukraine will collapse in 3 days.
Україна впаде за 3 дні, ми дамо їм зброю, але чи вміють вони нею користуватися?
We'll give them weapons, but do they know how to use it, and would it be effective?
Чи буде ця зброя ефективною? Ви чули усі ті аргументи.
You've heard all these arguments. And I think now with the success of the offensive in Kharkiv region and in Kherson, people that were saying we shouldn't give Ukraine more weapons because they couldn't use them, I think they've lost that argument.
І я думаю, що зараз з успіхом наступу в районі Харкова та Херсона люди, які казали, що ми не повинні давати Україні більше зброї, тому що вони не можуть її використовувати, я думаю, що вони втратили свої аргументи.
So this is the time now for Blinken and for military people that favor giving Ukraine enough armaments to have a broad, big offensive.
Зараз настав час діяти для Блінкена та для військових, які виступають за те, щоб Україні надали достатньо озброєння для широкомасштабного наступу.
I think those arguments are stronger now.
Зараз їхні вимоги та аргументи мають більше сили.
This shows a couple Нинішній контрнаступ показує кілька речей іншим державам.
Of things to other countries. One, it shows that Ukraine remains in the fight. Ukraine is putting the equipment that the United States and our allies have supplied to good use.
По-перше, це свідчить про те, що Україна продовжує боротися. А також Україна добре використовує озброєння, яке надали Сполучені Штати та інші союзники.
If you look at what's been taking place over the last several weeks ahead of these Ukrainian counterattacks, Ukraine has been making good use of the HIMARS system, of other long-range artillery systems that we've provided.
Якщо ви подивитесь на те, що відбувалось протягом останніх кількох тижнів перед початком контратаки, то Україна добре використовувала системи «Хаймарс» та інші артилерійські системи великої дальності, які ми надали.
And this is enabling them to make the impact and make the gains that they're making right now.
І це дає їм змогу досягти нинішніх перемог.
Катю, багато аналітиків також звертають увагу на те, що успішний контрнаступ ЗСУ ще більше вдарить по моральному стану і мотивації російських військових. А що кажуть оглядачі про вплив наступу на найвище керівництво у Кремлі?
По суті, вплив цього вдалого контрнаступу української армії ми бачимо вже зараз. Зокрема, він відбувається на впливі на російську армію та на стратегічне рішення воєнного керівництва Росії. Принаймні так вважає Люк Кофі, старший науковий співробітник Інституту Гудзона. Відтак, за його словами, російські удари по Харківській теплоелектростанції та по цивільній структурі, по цивільним точкам є ознакою відчаю російської армії, а також черговою спробою залякати українців. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення у коментарі самого експерта Люка Кофі.
And I think that Russia's targeting of the civilian infrastructure, of the electrical power plants, water plants, is a sign of desperation.
Я думаю, що останні російські атаки на цивільну інфраструктуру, електростанції та гідростанції є ознакою відчаю. Такі вчинки роблять, коли знають, що програють на полі бою.
When you know you're losing on the battlefield, this is what you do. No reasonable
Жоден розумний воєначальник не запропонує використати балістичні ракети вартістю 30 мільйонів доларів, щоб на пару годин вимкнути електромережу України.
military commander would suggest that we should use $30 million worth of ballistic missiles to take Ukraine's electric grid off for a couple of hours.
Але це саме те, що ми бачимо зараз.
But this is exactly.
Що стосується політичного впливу, зокрема на Володимира Путіна, то він дійсно також існує. Принаймні, за словами Люка Кофі, позиції Володимира Путіна дійсно похитнулися. Водночас експерт наголошує, що це не обов'язково означає щось позитивне для України. Тому що найближче коло Володимира Путіна засмучене і роздратоване не стільки війною, скільки негативним ходом війни і слабкою позицією Російської Федерації. Відтак, якщо Володимира Путіна дійсно змусять покинути посаду і покинути владу, то це радше за все буде для того, щоб замінити його на більш агресивну людину, яка буде вести більш агресивно цю війну. Принаймні так стверджує Люк Кофі, старший науковий співробітник Інституту Гудзона. Пропоную заслухати більш детальніше пояснення просто зараз.
I'm not so sure right now his regime is under threat.
Я не дуже впевнений, що зараз режим Путіна під загрозою. Проте серед західних держав є розмови, що, можливо, його скинуть, і це авжеж буде добре.
However, there's some saying in the West that maybe he will be ousted. That would be a good thing. But it's my view that if at this point, if Vladimir Putin is ousted, it will be because those around him think that he's not executing the war properly.
Але я вважаю, якщо на цьому етапі Володимира Путіна дійсно скинуть, то це станеться лише тому, що його найближче коло вважає, що він неправильно веде війну, що якби хтось інший керував, у них не було б цих невдач.
That if only someone else was in charge, we wouldn't have these setbacks.
Саме тому вони б його і замінили.
And that's why they would replace him.
І аж ніяк не тому, що вони раптом стали, знаєте, такими демократами за одну ніч.
Not because they all of a sudden become, Jeffersonian Democrats overnight.
Цікавий аналіз американських експертів. Катю, яку реакцію ми почули сьогодні від американських законодавців, яким, до речі, і вирішувати, чи схвалювати додаткове фінансування для України?
Американські законодавці, безпосередньо сенатори, конгресмени, як республіканці, так і демократи, опублікували на своїх сторінках в Твіттері вже часткову реакцію. Одні наголошують на тому, що Україна показує надзвичайні результати попри чисельну перевагу Російської Федерації. Інші наголошують на те, що це неможливо було без допомоги Вашингтону, і вже зараз закликають надати Україні більше допомоги. Водночас не всі мають однакову позицію, але пропоную заслухати просто зараз кілька із таких заяв.
Українці ставлять на карту все, що мають, заради своєї демократії. Ми стояли разом із ними, і це має значення. Російські війська відступають через український наступ на Харківщині.
Маючи зброю, надану Сполученими Штатами, Україна за останні 2 тижні довела, на що вона здатна. Українські війська витіснили росіян з поля бою і звільнили незліченну кількість невинних українських цивільних з-під гніту Кремля.
Маючи значно меншу кількість військ, вони змушують ворога відступати. Останні перемоги України є значним прогресом у боротьбі за суверенітет, а також це доказ того, що жага Путіна до війни не може протистояти сильним серцям та розуму українського народу.
Важливі заяви. Дякую, Катю. На зв'язку із будівлі Конгресу була моя колега Катерина Лісунова.